Днями у Могилів-Подільській міській раді відбулося чергове засідання Ради родин загиблих, померлих захисників і захисниць України. Дорадчий орган став важливим майданчиком для обговорення нагальних питань, що турбують сім'ї полеглих героїв, а також для вироблення ефективних рішень, спрямованих на підтримку родин, які втратили найдорожче. Участь у засіданні взяли члени родин загиблих воїнів, представники сервісного центру у справах ветеранів та керівники профільних управлінь міської ради. Головне питання порядку денного – підтримка родин полеглих героїв та розв'язання їхніх наболілих питань.
Безперечно, ми у нашій громаді приділяємо величезну, величезну увагу ветеранській політиці. Міський голова особисто, ми на всіх нарадах це питання піднімаємо і стараємося.
У ході засідання голова Ради родин загиблих Тетяна Герасевич поділилася підсумками обласної зустрічі родин полеглих захисників, яка проходила при Вінницькій обласній військовій адміністрації, де озвучували проблемні питання чи пропозиції органам місцевого самоврядування, а також ряд інших важливих ініціатив, які стануть орієнтиром і для роботи Ради родин загиблих у Могилів-Подільській громаді. На засіданні було представлено звіт щодо реалізації міської програми «Громада захисникам і захисницям України» на 2025-2027 роки за перший квартал 2025 року. Програма передбачає комплексну підтримку сімей загиблих військовослужбовців, а також ветеранів війни та діючих військових.
Постійно ця робота проводиться на місцевому рівні і зараз прийняті низка програм. Діє це програма основна така захисникам і захисницям. Вона також зараз є, продовжується. І на цей рік там заплановано коштів близько 5 мільйонів. Це додатково там дається вам на житлово-комунальні послуги, там 50% є з державного, 50% з місцевого, щоб на кожну сім'ю. Це і тверде паливо, хто там потребує. Також йде там відшкодування за проїзд. Програма діє. Все решта ми комунікуємо, спілкуємося, двері завжди у нас відкриті.
Також обговорили шляхи покращення умов для ветеранів війни та демобілізованих осіб. А відтак при сервісному офісі у справах ветеранів впровадили посаду фахівця із супроводу. Кожна зустріч ради – це не просто формальність, а жива дискусія, під час якої рідні захисників можуть висловити свої прохання, поділитися своїм болем і потребами. На засіданні було порушено декілька важливих питань. Зокрема, родини полеглих воїнів звернулись до міської влади з проханням організувати регулярний автобусний маршрут до кладовища, де поховано багато захисників. Це питання є особливо актуальним для літніх батьків і родичів, яким складно самостійно діставатися місця поховання. Також про Звучала ініціатива встановлення лавочок на Майдані Шани, щоб люди могли довше перебувати на місці пам'яті, вшановуючи своїх рідних у спокійній атмосфері. Могилів-Подільська міська рада підтримує такі ініціативи, і озвучені проблеми вже взяті в роботу. За словами міського голови Геннадія Глухманюка, пам'ять про наших героїв – це не лише меморіали та пам'ятні заходи. Це, в першу чергу, турбота про їхні родини, підтримка дітей, допомога батькам. Сьогодні кожен крок, спрямований на підтримку родин полеглих воїнів, є не лише соціальним обов'язком, а й справою честі.